Слава Ісусу Христу! Отже, ось є на прикладі комп'ютера Acer Aspire 6930G, швидкість, яка вимірювалась давно на базі 1 ГБ диску C на диску HDD 5400 оборотів. І ось є швидкість нова, оця, яка вимірювалась так само, але вже на базі диску SSD 128 ГБ, але в стані, ну, дешевий, одним словом. Не з самих дешевих, але майже з самих дешевих. Ну ось є отака різниця. Тут, правда, можна сказати, що той диск чистий, новий, він відформатований. Тут трохи був він у користуванні. Правда, де була зроблена дефрагментація перед тим. Ну, тут, може, показники були би трохи більші, десь, може, 65 під 70, ну, але все рівно SSD диск перевищує. Хоча тільки по реакції, якщо ви візьмете, перекопіюєте той самий Windows, зробите міграцію Windows з HDD диску на SSD, і той самий, що там, що там, то можна сказати, що навіть запуск, загрузка комп'ютера з холодного стану Windows, то там різниця в секунд 7-10, не більше, то ви нічого не виграєте, якщо мається на увазі користуватися на роз'ємі SATA 2. Тут є SATA 2 і тут SATA 2. Все ось така інструкція. Чітке порівняння, яке ви ніде не знайдете, я так думаю. Славте Богу!